Село Ягідне. Тут суцільна біль, суцільний смуток, жахіття. Людство, Україна ще не знала сучасну історію такої страшної наруги над цілим селом. Рашистська банда, воєнні злочинці тримали в заручниках, як живий щит, все село. Тут неймовірні страждань і катувань зазнали українці. Страшна біда прийшла у Ягідне. Люди не вірили, що вони вийдуть звідси, з цього підвалу, вийдуть на волю.
Сутки там сюди ми на відра ходили. Ось тут уверху обережно дивіться. Ось тут у нас вже люди жили. Ось тут у нас тут на ступеньках спали. Оскільки місця всім не хватало, тут на ступеньках там трохи вище відра стояли, щоб у туалет сходити на відра. Чуть вище подиматися вже не давали нам можливості, щоб ми не бачили. А якщо там відкриють, а там вище то стояв, вони могли вже розстріляти. Ось оце там кімнати, тут кімнати. В таких кімнатах люди в коридорі. Ось тут по коридору повністю, увесь коридор одне повз одне сиділи люди. І там ми писали, скільки людей у кожній кімнаті, скільки людей було, скільки дорослих, скільки дітей.
А календар зберігся.
Усе. Календарики в кожній кімнаті були для нас, календарики вели. Ми поначалу ще не так, а потім вже ми, коли почали дні губити, чи там субота, чи понеділок, який день, ми навіть було таке время, що вже доживали, що не знаємо, чи день, чи ніч на вулиці, що там таке. І в кожній кімнаті почали люди для себе вести календарики, отмічали. Це тут як одна людина впала на ступеньках, одне через одного починають падати.
17?
Ступеньок.
17 східців страшних.
Світла не було.
Дети, надпис. Корт 55.
А ліхтарики забирали?
Ліхтарики поначалу трохи, хоч і були, так їх економили, ну все ж день посвітили, два посвітили, акумулятор сів і все.
Сідали.
А так як у нас, так у нас все забирали. Отсюда телефони хоч у нас позабирали, телефону у нас не було. А вони все ж таки як заходять і сказали, якщо хоч один телефон ми тут знаходимо, не дивлячись на доросле, дітями, зразу чоловік три може розстрілюємо за один телефон.
За один телефон трьох заручників.
Щоб телефона ні в кого ніяких не було. Ну, вони глушили зв'язку, зв'язку не було, ні світла не було. Оце у нас сама велика кімната. Тут бувало 170, 130, там на коробці написано. Це ми писали для себе, відмічали. Ось тут у нас є відмітки, на кожній дверях писали, скільки було дітей і скільки дорослих. Це по можливості, коли у нас можливість, коли дівчата, хлопці просилися їх, щоб дозволу попросили, щоб нам хоч розрішили зробити таку кухню на вулицю. Польова кухонька. Це під відкритим небом, під бомбьожкою, під усім. І тамочки під обстрілами готовили приготувати, хоч би хоч для дітей, чи кип'ятку чаю приготувати, чи що-небудь для дітей покормити. І скільки ложок принести в кожну кімнату, писали на дверях людей, щоб знати, і 39 дітей.
136. 39 дітей.
Це в цій кімнаті було. Ось.
І це ж була початок весни, це ж було холодно, ще зимовий холод.
Первоначально було холодно, сиро, а потім уже стільки людей було. У нас на одну людину, у нас було 360, 300 до 380 людей всього в цьому підвалі. А підвал у нас 190 квадратів. І в нас вийшло на одну людину пів метра квадратних. Це ось ото 4 чоловіки, отакочки. Це місяць просидіть там, стоя, сидя, спали. Люди були, там стояв чоловік, він прив'язувався, щоб не впасти на людей, він прив'язував себе до це.
Шарфом цей чоловік ми читали.
І ось тут один такий узенький коридорчик був, проход. Отам кімнатка маленька, там був туалет, відра стояли. Це щоб по можливості сходити туди на відро. Ну, людей, як сказати, пити не було, їсти так, ну, по нужді треба було ж свої нужди, як сутки не випускати. Там на кроватках, це вже трошки погодя, вони повикидали з садочка, їм все мешало, вони кроватки викидали з садочка, били все лишнє. Це ми позбивали таке вже, щоб дітей хоч помішати. І отамочки четверо діток, тут восьмеро дітей ложили, вміщали. Всі не вміщалися, там рядом дітки були. І оце коли люди, була задуха почалася, кріпко душно, жарко почало. Почав збиратися конденсат. Там все зверху по трубам, а тут все зверху вода капала, конденсат, воно наче дощ, йшов все за шию, падало.
Нам не було, навіть ми до футболок роздягалися, і щоб куди-небудь одяг, щоб де сидиш, щоб коло себе де одяг положити, місця не було для одягу. Ось такі ото крючки придумали, щоб можна було хоч одяг на ті крючки десь розположити свій одяг. Так тут пожили люди були, оскільки їсти. Ось це такі стаканчики в нас були. Ось це стаканчик. Це їли ми з цих стаканчиків. Це не повний стаканчик, таке було на двоїх поїсти. Ну, без хліба ж всяке було. Води ж їда.
Для дітей ще книжечки збереглися вже.
І то після трошки вже вони все викидали, все, що не все, що наші, особливо українську літературу, все вони на подвір'я викидали.
А те дітки з собою принесли книжечки?
Ні, це все із школи, із садочка, із школи.
Школи.
А тут, оскільки їди не хватало, ніяких для життя, сказати, не було ніяких умов. І люди, вони трохи пожили, почали люди в нас хворіти. Хворіли всі, діти, дорослі, пожили. І почали люди помирати, не витримувати цього всього. І ось тут у нас в цій кімнаті померло 10 чоловік. І люди, ми вже бачили, що людина, вона не доживе чи до ранку, чи десь тільки на час-два протягне. Ну, і це все діти, спостерігають діти, рядом діти, рядом помирали люди, тут їх злажували, ці трупи. А перед тим, коли якщо людина помирала, вона божеволіла. Люди сходили з ума перед смертю. А потім ми в їх також дозволу просили, дозволу, щоб вони хоч розрішили трупи отсюда винести. Ну, вони, звісно, розрішали. Коли розрішать, коли тут сутки, може, труп пролежать. А потім уже ж так, як пройти не можна, так попередавали і трупи виносили на подвір'я. От там, я казав, то кочегарка. У ту кочегарку і злажували трупи. Там 1, 2, 3, 4 чоловіки назлажували. Потім у їх дозволу також просили, щоб вони дали дозвіл нам хоч на цвинтар людей, як людей похоронити. Вони давали час, може, півтора часа на 4, на 5 чоловік дати. Садовими тачками це треба відвезти, викопати ями всіх і щоб захоронити. Коли туди трупи вивозили, вони об'їжджали кругом цвинтара, бачили, що там ходять цивільні люди. Вони об'їжджали і повністю почали на людей, робили обстріли. Вони стріляли прямо по людях. Люди вже не трупи закопували, а самі оці ями ранені падали, спасалися, аби тільки вижити.
Було таке, що всю яму, в одну ямку всіх закидали, закидали, чи вспіли землею закидати, чи ні. Сюди доуправлялися, щоб просто ранені, щоб просто вижити. Надії, ні в кого не було надії, що хтось отсюда вийде живим. Ніхто на це не надіявся. Це якщо час прожив хорошо, 2 часа хорошо. І коли просилися на подвір'я, щоб хоча б на ступеньки, щоб вийти, щоб дитину винести, дитина помирає, не вистачає кисню. І була відповідь: умрет так умрет, пускай умирает. А що ви хотіли? Це війна. У їх така відповідь була, що ніяких, хоч ранений, не ранений, хоч до їх обращатися, ми своїх не лічимо, нас є ще лічити. Ось тут, ось оце я тут місяць з сім'єю просидів, не туди, не сюди. А потім почало, що пилюка, такі, як сказати, условия були ніякі для медикаментів ніяких, нічого не було. Почала підніматися температура, алергія у дітей, у дорослих. Плюс підключається вітрянка на дітей. Сип, температура. Поначалу даже яка була таблетка, хоч у кого яка, так одною таблеткою там на дітей на п'ятьох розділили. Це просто, аби дитину забаракати, що вже вилічили, чувствуй себе нормально. В таких умовах діти по зеленки, по всі зелені, темні ходили. Отут дітки рядом, усі сидя сиділи. Це що лежача людина, така, що вона не могла, так це вже полусидя, полулежа. Так, ну, представочки, я ж кажу, 170 чоловік тут. Оце, я ж кажу, тут я просидів місяць. Оце тільки встать, от, а щоб ноги затикали, а ноги затикали, почали розпухати. Не обувачки не обуть, не розуть, не брюк, не знять, не затяг. Потім почало шкура лопатися, вени лопалися, почали ноги гноїлися. Все гноїться, гноїться. І це у кожного третього такечки, що мало, що в дітей, що в дорослих. Діти на подвір'я, коли виходять, діти, воно, дитя виходить туди на свіжого воздуху, вони падають, сознання теряли, падало в обморок. На сонце не бачить сонце, побачить, так як кроти ото з землі вилезе, дивляться на сонце, жмуряться.